Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Вітаю! Дивіться у випуску. Медиків закликали долучитися до загальноміського суботника. Про те, як побороти депресію, новини спортивні та ще багато цікавої інформації вже за мить. Не перемикайте. Сьогодні протягом ночі, зранку та вдень спостерігали значні опади у вигляді дощу. Тож свій робочий день міський голова Віталій Малецький розпочав з об'їзду міста та проінспектував усі проблемні місця, де можливі підтоплення та велике скупчення води. Що ж вдалося виявити в результаті інспектування, дізнайтеся із наступного матеріалу.
Першим об'єктом перевірки стала центральна насосна станція, розташована у сквері Ювілейному. Обладнання працює в штатному режимі та справляється з відкачуванням дощових вод.
Вот эта черная полоса, верхний уровень, максимально верхний уровень, при котором включается уже второй насос. Наша задача поддерживать уровень воды где-то на двадцать сантиметров ниже, чем верхняя кромка входного или приемного коллектора.
Наразі після проведення капітального ремонту станції перекачки із заміною головних насосів знята проблема з підтопленням центральної частини міста, зокрема вулиць Пролетарська, Першотравнева, Шевченка. У нормальному пропускному стані знаходяться головні транспортні артерії міста, якими рухається громадський транспорт. Варто відзначити, що після прочистки мережі водовідведення нормалізувалася ситуація і в районі вулиці Московської, біля будинків одинадцять тринадцять, де раніше спостерігалося велике скупчення води.
Ливнева каналізація працює, свою основну функцію виконує. Але, Іван Володимирович, треба її от по весні буде перекладати повністю, піднімати, асфальтувати, поновлювати бордюрний камінь.
А от по вулиці Салганній в районі центральної прохідної автоскладального заводу ситуація критична. Зливова каналізація не справляється з об'ємом води. Як результат, на проїжджій частині утворилася велика калюжа. По вулиці складно не тільки пройти, але й проїхати. На виконання доручення мера в цей район прибула водовідкачувальна техніка. Бригади ка те пе шістнадцять двадцять вісім та ша ер бе у виїхали на місце. В оперативному порядку воду відкачали. Щоб звільнити проїжджу частину від дощової води, відкачали понад п'ятдесят кубометрів води. Шляховики-ремонтники розчистили ливнівки. Таким чином проблему усунуто. Керівник міста наголосив, в даних умовах комунальні служби цілодобово мають бути готовими до розчистки мереж зливової каналізації та за першим викликом кременчужан направляти техніку і людей в проблемні місця.
Тримайте зв'язок з службою п'ятнадцять шістдесят три, службою допомоги мера кременчужанам. В разі виникнення заявок, повідомлень мешканців Кременчука про підтоплення, оперативно реагуйте, щоб всі служби були готові виїжджати і виконувати свої роботи за призначенням.
Досить часто у Кременчуці діти труяться побутовою хімією, яка знаходиться у відкритому доступі. Днями у міському відділі поліції відбувся круглий стіл щодо запобігання таким випадкам. Про сумну статистику та про те, як убезпечити свою дитину, дивіться далі. З початку року в місті зареєстровано отруєнь дітей ліками та побутовою хімією понад п'ятнадцять випадків. Клеєм, щурячою отрутою, ртуттю чотири випадки та ще чотири випадки отримання опіків дітьми віком від одного до трьох років.
Потрібно мамам доводити, що перед тим, як дитині давати будь-які ліки, потрібно читати інструкцію. В цьому році був випадок отруєння нафтизіном, який взагалі дитині вісім місяців, тато закапав нафтизін. Нафтизін взагалі можна капати дітям лише з п'яти років. Нафтизін призводить до скорочення судин, що може призвести взагалі до смерті дитини.
Отруєння, впевнено, лідирують серед всіх нещасних випадків з дітьми. Найчастіше в числі постраждалих – діти віком до трьох років. Вони, пізнаючи світ, пробують усе на смак. Яскрава оболонка, блискуча коробочка, кольорова баночка. Малюки не можуть пройти повз. У сквері імені Олега Бабаєва представники поліції та управління у справах сім'ї, дітей та молоді роздавали молодим мамам тематичні брошурки.
З метою зменшення отруєння дітей і з метою зменшення нещасних випадків, які трапляються з дітьми, побутова хімія, опіки.
Саме батьки мають належно подбати про безпеку своїх дітей. Тож правила прості – тримайте ліки, хімікати та інші небезпечні речовини в недоступних для дітей місцях. І нехай ваші дітки будуть здорові. На сьогоднішній нараді у міськвиконкомі підняли питання участі колективів медичних закладів у двомісячнику чистоти та порядку. Про що йшлося та які задачі поставлено медикам, дивіться далі. Міський голова Віталій Малецький зазначив, що до проведення у місті двомісячника чистоти та порядку мають долучитися усі без винятку медичні установи. Зупинився на основних напрямках роботи медзакладів в рамках двомісячника: утримання територій, вивезення гілля, подріблення пеньків, облаштування місць відпочинку, клумб та квітників. Начальник управління охорони здоров'я Максим Середа в свою чергу зазначив, що медики у цих справах ніколи не пасли задніх. За словами Максима Володимировича, цьогоріч у кременчуцьких медзакладах попрацюють над створенням затишних куточків ландшафтного дизайну, оновленням клумб, підсипкою та бетонуванням східців та пандусів, озеленення територій. Втім, попросив і сприяння міської влади у впорядкуванні безгосподарських територій. Свої питання, зауваження та пропозиції висловили і безпосередньо керівники медичних установ.
Есть кричащая проблема, связанная с автомобилями похоронных организаций, скажу так. На нашей территории находится патанатомическое бюро. двадцать четыре часа в сутки э, данные автомобили везут, ну, вы понимаете, э, умершие, тела умерших. Э, Мы пытались самостоятельно э, решать этот вопрос. Наши просьбы остались незамеченными. Мы писали официальные письма. То есть там всего лишь надо, ну, наверное, может, немножко дорогу отсыпать, так, и это можно. Потому что на сегодняшний день данные автомобили едут, вы все знаете территорию, мимо приемного отделения, через клумбы.
Мер міста пообіцяв сприяння у вирішенні цього питання. Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко також повідомив присутнім, що незабаром у місті запрацює і система інспектування спеціалістами районних адміністрацій територій, закріплених за тими чи іншими установами та організаціями. Заступники міського голови Ольга Усанова та Руслан Проценко зустрілися з майбутніми волонтерами молодіжного парламенту Кременчука. Молодь ознайомили з планами щодо втілення в життя благодійних акцій і проєктів, налаштували на подальшу плідну волонтерську діяльність. На зустрічі побували і наші журналісти.
Лави волонтерів молодіжного парламенту поповнюються з кожним роком. Ці молоді люди прагнуть змінити світ на краще, тому вони вирішили діяти.
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина намагається допомагати людям, намагається якось е, брати участь у житті міста, у, у житті інших людей, які потребують допомоги.
Я пришел с целью того, чтобы помогать людям, животным, там экологические акции какие-либо. И как бы реализовать себя, также познакомиться с другими и также кому-то может раз- разрекламировать эту акцию, чтобы все люди как бы тоже другим помогали.
Для таких активних і рішучих існує Кременчуцька академія волонтерства. Тут досвідчені активісти навчать новачків азам волонтерської діяльності.
Сьогодні у нас стартує дуже важливий проект для нашого міста, для нашої молоді. Це Кременчуцька академія волонтерства. Минулому році ми практикувалися, було вперше запущено, було сорок п'ять осіб у нас минулого року. Цього року подало заявки сімдесят вісім осіб, ми відібрали п'ятдесят. Цього року вперше нас підтримав Фонд народонаселення О О Н в Україні і завдяки їм ми сьогодні маємо гарну молодь активну, яка зібралась в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Із майбутніми волонтерами зустрілись заступники міського голови Ольга Усанова та Руслан Проценко. Посадовці підтримали хлопців та дівчат та побажали їм успіхів.
Дуже велика кількість цікавих тренінгів, які обов'язково вам допоможуть у житті, проходять саме в цьому офісі. Це тренінги із командної роботи, це тренінги із самореалізації, це і різного роду ігри інтелектуальні, які будуть спрямовувати, скажімо так, ваш розвиток, тому що, от повірте мені, те, що відбувається тут, те, що ви зможете навчитися в молодіжному парламенті, ви в школі, в університеті цьому не навчитесь.
Я уверена, что те, кто вот сегодня здесь присутствует, дойдут до финала, получат диплом выпускника Академии волонтерства и сохранят это желание помогать людям, помогать э, другим в своем сердце на всю жизнь.
Після знайомства з організаторами та ознайомлення з акціями новачки відзначили, вони хочуть стати частинкою молодіжного парламенту і зробити все можливе, аби принести користь своєму місту і його мешканцям.
Черговий прийом громадян з особистих питань провів сьогодні міський голова Віталій Малецький. Близько тридцяти кременчужан звернулись цього разу по допомогу до мера. Здебільшого мешканці просили сприяння у вирішенні питань житлово-комунального господарства, соціального захисту, квартирних та інших майнових питань, в тому числі і спірних, а також пільгових пасажироперевезень. Усі громадяни отримали роз'яснення та консультації галузевих спеціалістів. Ті ж питання, що потребують детального вивчення та доопрацювання, міський голова Віталій Малецький взяв під особистий контроль. Нагадаю, прийоми громадян з особистих питань мер проводить у перший та третій четвер місяця з чотирнадцятої до шістнадцятої години у відділі по роботі зі зверненнями громадян за адресою вулиця Першотравнева, один. Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день боротьби з депресією. Тривалий пригнічений стан та відсутність позитивних емоцій є головними симптомами однієї з найпоширеніших хвороб сучасності. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Щастя – це філософське поняття, воно поєднує в собі матеріальне благополуччя, помножене на гармонію та позитивний настрій. На питання, що таке щастя, тисячі людей дадуть різну відповідь, але відсутність бажаного здатне привести до пригніченого стану. Подібні зміни настрою можуть супроводжуватися неврологічними симптомами, безсонням, апатією, відсутністю апетиту і небажанням щось робити. Вони носять назву депресії, дуже поширеної в сучасному світі недуги.
Депрессия – это медицинский диагноз, поэтому его должны ставить специалисты. День-два плохого настроения, грустного – это нормально. Но если человек находится в подавленном настроении, испытывает серьезное чувство вины, тревоги, если снижается его общая работоспособность, важно как можно быстрее обратиться к специалистам. Бояться обращаться к врачам, если есть длительные нарушения, которые влияют на трудоспособность, на отношения.
Існує міф, що вийти з депресії можна за допомогою алкоголю, але Леся Парахнич зазначила, що це не вихід і ніяк не вирішить проблему.
Он на какое-то время снимает тревогу, заглушает ее, забивает. Но именно заглушает, забивает, прячет в угол. Через некоторое время эта проблема опять вырастает, дорастает до грандиозных размеров. И считается, что алкоголь не антидепрессант, а наоборот.
За статистикою, практично кожна людина була в депресії хоч раз в житті, а одній третині суїцидів передувала затяжна депресія. Вийти зі стану депресії можуть допомогти прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, проведення часу з близькими або друзями. Але ситуації бувають різні, і у деяких не обійтися без медичної допомоги. Саме тому ми вирішили завітати до однієї з кременчуцьких аптек, щоб дізнатися, які ж препарати від депресії купують кременчужани.
Есть травяные на травах и э, рецептурные препараты, которые на химсоставе. Вот. Мы имеем право отпускать из аптек только безрецептурные, состоящие у нас из трав, в состав которых входит пустырник, валерьянка, хмель, боярышник.
Есть чаи травяные, есть таблетки, которые состоят из исключительно из трав. Они отпускаются без рец- без рецептов.
З огляду на поширеність проблеми в календар свят ввели Міжнародний день боротьби з депресією. Відзначають його саме сьогодні, двадцять четвертого березня, а варіантів святкування сотні. Можна подивитися комедію, послухати позитивну музику, відправитися на концерт або на прогулянку зі своїми друзями, заспівати в караоке або сховатися під м'яким пледом, випити чашечку теплого молока з медом і сказати собі: життя – дивовижна і чарівна казка, де немає місця поганому настрою, негативу і депресії.
Кременчуцькі священнослужителі допомагають городянам через інтернет. Відтепер поставити питання священнику чи попросити поради можна у соцмережах. Чому у духовних отців виникла така ідея, дізнавалася Марина Корнійчук.
Сучасна молодь часто соромиться приходити в храм, молитися і напряму спілкуватися зі священником, відзначають представники духовенства.
Коли кожен з нас зайде в православний храм, він побачить, що більшість людей – це є людей похилого віку. І це є правда. І для того, щоб людина молода увійшла в храм і відчувала себе добре в храмі, обов'язково треба е, якесь спілкування зі священником. Коли людина приходить в храм, то зразу е, її зустрічає якась жінка, яка каже, як поставити правильно свічку, е, тут не стій, там стій. І щоб такого не було, щоб людина не боялася такого відношення, треба обов'язково робити такі е, бесіди.
Отець Михаїл та отець Анатолій прагнуть бути доступнішими для молодих людей, тому вони створили власні сторінки в соцмережах ВКонтакті та Фейсбуці.
Ідея така виникла, тому що, на мою думку, проповідь священника, особливо священника двадцять першого століття, вона повинна якраз охоплювати всі аспекти життя молоді. Коли це спілкування відбувається через соцмережі, там вона себе почуває більш вільніше, там вона може бути більш відкритішою, і саме цю нішу також повинна займати церква.
Конфлікти з однолітками, стосунки між хлопцями та дівчатами, проблеми з батьками – на ці та інші хвилюючі теми можна говорити зі священниками у соцмережах.
Якщо виникають будь-які питання із повсякденного життя молоді, особливо ми знаємо, тому що самі були в молодому віці, то це стосується стосунків хлопців з дівчатами, дівчат з хлопцями, то тут також можна задавати питання священнику, тому що священник також в свій час, я зокрема був молодим, ці проблеми, якісь із них виникали і в мене, і тому я можу навіть з власного досвіду дати якусь рекомендацію, як краще пережити ті чи інші моменти, які тяготять душу нашої молоді.
Знайти священнослужителів в Фейсбуці та ВКонтакті можна як Михаїла Гориславця та Анатолія Куліша українськими літерами.
Вихованці Кременчуцької спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу порадували перемогами і медалями відразу на кількох турнірах.
Наш земляк Віктор Вихрист здобув золото на міжнародному боксерському турнірі у Кривому Розі. А четверо спортсменів стали призерами зонального чемпіонату України серед юнаків дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження у Харкові. Детальніше Дмитро Демиденко.
Минулого тижня у Кривому Розі відбувся міжнародний боксерський турнір пам'яті заслуженого тренера України Петрова серед чоловіків. Участь у змаганнях брали представники національних збірних команд Грузії, Молдови та України. Поєдинки проходили у рамках підготовки до майбутніх ліцензійних кваліфікаційних стартів у відборі на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року. Вихованець Кременчуцької СДЮШОР з боксу, майстер спорту міжнародного класу, член збірної України кременчужанин Віктор Вихріст у ваговій категорії плюс дев'яносто один кілограм став переможцем турніру. У першому бою наш земляк протистояв молдовському боксеру Олексію Заватіну і переміг суперника з рахунком три нуль. А у фіналі кременчуцький боксер здолав опір чемпіона Грузії Міхеєлу Бахтидзе.
Довольный боями, тренер довольный, хорошо подготовились, подошли. Это соревнования как раз были такими предварительными перед лицензионным турниром, как раз куда мы сейчас готовимся. Завтра я выезжаю на Кончу-Заспу, э, на сбор перед лицензионным турниром. Там у нас будет двухнедельный сбор хороший такой, уже прям подготов-, ну, подго-, подготовка хорошая прямая будет к лицензионке. Ну а там, даст Бог, увидим и будем бороться за медаль. И шестого числа мы выезжаем как раз на Турцию, и в Турции уже будет лицензионный турнир.
У той же час у Харкові відбувся зональний чемпіонат України серед юнаків дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження пам'яті заслуженого тренера України Мокрова. Вихованці Кременчуцької СДЮШОР теж не залишилися без медалей. Олександр Тарасов виборов золото у ваговій категорії шістдесят вісім кілограмів. Федір Шмаков став другим у ваговій категорії тридцять сім кілограмів. Срібним призером у ваговій категорії сорок кілограмів повернувся зі змагань Ілля Прокопчук, а Роман Миронов у ваговій категорії сорок вісім кілограмів здобув бронзу.
Ребята тоже показали достойный бокс, от- отлично отбоксировали. Вот. Тренерский состав э, подготовил ребят достойно на эти мероприятия, поэтому я считаю, это нормальные и хорошие показатели. Будем стараться и на будущее.
У бібліотеці філії номер чотири відбувся шаховий турнір «Біла тура». У змаганні брали участь бійці Нацгвардії, вихованці шахового клубу «Лідер» та користувачі бібліотеки поважного віку. Як проходив турнір, розкажуть наші кореспонденти.
Шахи були і залишаються найінтелектуальнішою грою всіх часів і народів. Вони розвивають пам'ять, увагу, логіку, виховують винахідливість і характер. У шаховому турнірі «Біла тура» взяли участь гравці від п'ятнадцяти до вісімдесяти років.
Ідея провести такий захід у бібліотекарів виникла після того, коли ми поспілкувалися зі своїми користувачами, які приходять в пункт вільного доступу до, до інтернету, і вони грають у віртуальні шахматні турніри. Тому в бібліотеці виникла така ідея зібрати в бібліотеці всіх цих гравців шахматної гри і провести такий турнір.
Гравці дуже різні. Це молоді вихованці шахового клубу «Лідер», бійці Нацгвардії та чоловіки поважного віку. Іван Іванович – найстарший гравець, йому вісімдесят років, а в шахи грає вже понад шістдесят років.
Потому что это очень интересная игра. Это ж, ну, про шахматы слишком много сказано. Это, ну, не, шахматам нет равных на планете. Это как бы не физическая нагрузка, а умственная.
Головний суддя турніру, майстер спорту України Андрій Зазуляк відзначає, усі учасники достатньо сильні, втім молодь все-таки кмітливіша.
Якщо так подивитись на партії, от пройшло тільки чотири тури по силах, якщо перші ходи робити, то учасники рівні, але більше там до кінця партії вже все-таки молодші, які займаються, які все-таки мають більшу підготовку, вони, ну, клас є клас, тобто показують свій клас і все-таки виграють, перемагають.
Усім гравцям шаховий турнір сподобався, тому бібліотекарі і надалі планують проводити такий захід.
Хокейний клуб «Кременчук» – бронзовий призер чемпіонату України з хокею. На жаль, наші земляки не зуміли в останньому протистоянні півфінальної серії плей-офф перемогти київський «Дженералс». Підопічні Дмитра Підгурського поступилися на виїзді нуль один і таким чином залишилися третьому у регулярному чемпіонаті.
Вирішальний матч за вихід до фіналу цьогорічної першості прогнозовано не став результативним. І хокеїсти, і уболівальники чудово розуміли, що долю поєдинку може вирішити одна закинута шайба, одна прикра помилка. Але попри величезну відповідальність, команди розпочали двобій напрочуд активно, щоправда, кидали здебільшого з далекої відстані. Та закинути швидку шайбу жодному із суперників не вдалося. Відкрили ж рахунок кияни за досить спірних обставин. Багато хто із уболівальників впевнений, що Артем Гніденко відзначився після передачі партнера, яку останній зробив рукою. А оскільки система відеоголу у Київському палаці спорту відсутня, рішення залишилося за арбітрами. Рефері ж матчу, порадившись, продовжили гру із вкидання у центрі майданчику. Це сталося на тридцять п'ятій хвилині зустрічі. Кременчужани мали можливість відразу відігратися, але нападаючі Кременчука програли дуель голкіперу генералів Едуарду Захарченку. У третій двадцяти хвилинці наші земляки змушені були грати першим номером, а господарі льоду діяли переважно на контратаках. За тридцять сім секунд до фінальної сирени Едуард Захарченко порушив правила, і у кременчужан з'явився останній шанс врятувати матч. Та вони цим шансом не скористалися. Тож хокейний клуб «Кременчук» закінчив цьогорічний чемпіонат, здобувши бронзу перегонів. А київський «Дженералс» вже двадцять шостого березня зустрічатиметься у першому поєдинку фіналу з донецьким «Донбасом». Наші ж хокеїсти готуватимуться у складі національної збірної України до ігор чемпіонату світу, який відбудеться у квітні в Хорватії.
Погоду завтра вдень синоптики обіцяють хмарну, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря вночі плюс один, плюс два, вдень плюс чотири, плюс шість. Які події принесе п'ятниця двадцять п'яте березня, покаже вже завтрашній день. Тож я прощаюсь з вами до зустрічі в ефірі Лтави вже за добу.